Інформаційні підсумки четверга 2 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Донором для дівчини став батько. В обласній лікарні вперше в цьому році здійснили родинну трансплантацію нирки. Переможців 11. У Хмельницькому назвали проєкти, які отримують гроші в рамках програми «Громадські ініціативи». Всі кошти на ЗСУ. У середмісті волонтери Поділля влаштували передвеликодній благодійний ярмарок. Квадрокоптери з тепловізорами і запчастини для ремонту автомобілів на загальну суму 25 мільйонів гривень передала Хмельницька громада військовим частинам. Таке рішення депутати підтримали на черговій 39-й сесії міської ради. Також під час засідання виділили кошти на виплату матеріальної допомоги родинам полонених і зниклих безвісти. За пропозицією депутата Віталія Підгайчука, управління культури і департамент інфраструктури мають звернутися до ОВА і Міністерства культури щодо демонтажу меморіалу слави у дендропарку. Ірина Аріон про все докладніше.
13 родин, чиї помешкання постраждали від збройної російської агресії, отримають матеріальну допомогу на загальну суму майже 800 тисяч гривень. Серед них мешканці мікрорайону Гречани, а також вулиць Пілотської і Повстанської. Таке рішення ухвалили на черговій 39-й сесії міської ради. Підтримали іще 20 сімей полонених і зниклих безвісти захисників. Їм нададуть матеріальну допомогу по 60 тисяч гривень. Традиційно рішенням сесії Хмельницька громада передала комунальне майно силам оборони.
Майно на 25 мільйонів гривень. Це автозапчастини для ремонту автомобільної техніки, військової техніки, це традиційно квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Всі дорогі квадрокоптери з тепловізором, ну і це дрони, які ми робимо самі або купуємо, сімка, вісімка, десятка і дрони з тепловізією.
Депутати затвердили інвестиційну програму комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» на 2024 рік. Серед заходів підготовка до нового опалювального сезону.
Це встановлення 15-ї когенераційної установки, придбання потужних генераторів, модернізація котелень, заміна мереж на економніші попередньо ізольовані труби. Ну і всі ті заходи, які ми безпосередньо визначили, вони в інвестиційній програми. Інвестпрограма передбачатиме кошти Власні підприємства, кошти міського бюджету і кошти донорів. Тобто нам потрібен насправді для того великий ресурс, і це стосується тільки теплокомуненерго.
На сесії внесли зміни до статутів і програм інших комунальних підприємств, зокрема міської ритуальної служби. На Алеї Слави в мікрорайоні Ракове планують звести колумбарії для поховання героїв, а також завершити будівництво нового сектору.
Частину робіт другого сектора ми виконали минулого року господарським способом, так, але не завершили, оскільки перший сектор Алеї Слави він вже зайнятий. Тому минулого року почали будівництво другого сектора для поховання загиблих воїнів, їх вшанування. І цього року плануємо завершити дані роботи.
На черговій сесії депутати підтримали рішення про затвердження грантів, зокрема на житло для переселенців, а також в рамках співпраці з НЕФКО на термомодернізацію одного з дитсадків міста. За пропозицією депутата Віталія Підгайчука, управління культури та департамент інфраструктури мають звернутися до обласної військової адміністрації та Мінкульту щодо демонтажу меморіалу слави поряд із дендропарком.
Меморіалу, який символізує насправді не наших з вами предків, які гинули під час Другої світової війни, звільняючи нашу землю від одного чи іншого тоталітарного режиму. Мова йде про те, про військові частини, які заходили у Хмельницький, у Проскурів і силою мобілізовували усе населення без жодної підготовки і зброї, кидали в перших рядах на Польщу і насаджуючи інший тоталітарний режим. В подальшому той весь металобрухт у вигляді бронзи та титану перетворити на дрони.
Затвердили також три детальних плани для спецкомунтрансу в рамках проєкту рекультивації сміттєвого полігону і в селі Олешин під створення стрілецького тиру для навчань володіння зброєю. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Трансплантацію нирки здійснили напередодні у Хмельницькій обласній лікарні. У цьому році це перше таке хірургічне втручання. Свій орган 24-річній дівчині, яка має хронічну хворобу нирок, віддав рідний батько. Операція тривала понад 5 годин і минула успішно. І донор, і пацієнтка переведені в реанімаційне відділення, де за ними спостерігають медики. Дівчина скористалась державною програмою медичних гарантій, розповіли в обласній лікарні. Тож трансплантація та подальше лікування для неї безкоштовні. Більше розповість Олександра Семенюк.
В операційній Хмельницької обласної лікарні більше десятка медиків. Це анестезіологи, хірурги та медичні сестри. Вперше у 2024-му вони здійснюють трансплантацію нирки. Пацієнтка – 24-річна дівчина.
Хворіє досить тривалий час, розвинулася хронічна хвороба нирок, і один з методів лікування – це трансплантація нирки. Складність була в підборі пари донор-реципієнта, але, слава Богу, батько підійшов, вони пройшли всі необхідні обстеження. Складність операції, в принципі, була в тому, що батьковий забор проведений ретроперитонеоскопічним, тобто малоінвазивним шляхом.
виконана. Ну, на сьогоднішній день так роблять завжди у світі, і ми так у себе робимо. І нирка пересаджена зразу на операційному столі, вже більше літра сечі нирка дала, тобто нирка працює, і ми раннім післяопераційним етапом дуже задоволені.
Про необхідність трансплантації дівчині, яка має хронічну хворобу нирок, повідомили, коли їй було 19 років. Останнім часом вона перебувала на лікуванні у Польщі та зробити операцію все ж таки вирішила в Україні. Тут скористалась державною програмою медичних гарантій.
Держава покриває етап трансплантації, вартує 800 тисяч гривень. Дотрансплантаційний етап коштує приблизно біля 50 тисяч гривень, і рік спостереження пацієнта після операції держава визначила, що вона покриває вартість в 190 тисяч. Ну, от орієнтовно так би пацієнту прийшлося би оплачувати, якщо б необхідно було купити там розхідні матеріали, там, медикаменти і все інше.
Трансплантація тривала понад 5 годин і минула успішно.
Тоді, коли нирки пацієнта не працюють, в принципі, коли пересаджується нова нирка, то вони поступово втрачають свою функцію. Повністю перебирає на себе функцію та нирка, яка пересаджена. Да, у пацієнта буде три нирки. Дві не працюють, одна працює. Тільки при певних хворобах виконується видалення цих нирок, тоді, коли вони будуть заважати виконанню трансплантації, або їхні ускладнення будуть також заважати звичайному перебігу післяопераційного періоду.
І донор, і пацієнтка переведені в реанімаційне відділення, де за ними спостерігають медики. За словами Олексія Підмурняка, це перша родинна трансплантація, яку здійснили в обласній лікарні цього року. Нині в закладі зареєстровано 20 пацієнтів, яким потрібна пересадка органів, але котрі не мають донорів.
Вже повністю обстежені, повністю готові. Потенційно, скільки необхідно, в середньому розрахунок на мільйон населення потребує 70 пересадок нирок. Якщо у нас 1 250 000, це приблизно 80 пацієнтів очікують, теоретично повинні бути проліковані, тому що така статистика у світі. Тобто це не теоретичний розрахунок, що було би так, а це така в тих країнах, де розвинута трансплантація на високому рівні.
Нагадаємо, у минулому році у Хмельницькій обласній лікарні здійснили 3 трансплантації нирки. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
11 громадських організацій отримують гроші на реалізацію проєктів у рамках міської програми «Громадські ініціативи». Цього року на конкурс подавалися за трьома напрямками: підтримка військових та їхніх сімей, допомога ВПО і посилення обороноздатності. На реалізацію усіх ідей переможців із бюджету громади спрямують 1 мільйон 890 тисяч гривень. Ірина Муляр з подробицями.
Хмельничанка Христина Рожик – дружина полеглого героя Павла Рожика, котрий добровольцем вирушив на захист України.
24 лютого він добровільно приєднався до лав знов Збройних сил України в нашу територіальну оборону. І з квітня 22 року він воював на передових позиціях. Загинув 22 серпня в Херсонській області.
Нині Христина Рожик прагне підтримати тих, хто так само втратив на війні найрідніших. Тож із проєктом «Живи далі» вона подалася на конкурс «Громадські ініціативи» від організації «Подільська Січ». Кошти потрібні для того, аби залучити психологів, реабілітолога та юриста до роботи з родинами героїв.
Потрібні люди, які справді зможуть допомогти. Маю на меті спілкуватися як рівний рівному, тому що знаю з власного досвіду, що ніхто краще не може зрозуміти, як людина, яка це все проходила.
Подільська Січ стала однією із 11 організацій, які отримали фінансування на реалізацію проєкту у рамках міської програми «Громадські ініціативи». Цього року на конкурс подавались за трьома напрямками. Це підтримка військових та їхніх сімей, підтримка ВПО та посилення обороноздатності. На реалізацію усіх ідей переможців із бюджету громади спрямують 1 мільйон 890 тисяч гривень.
Було багато надзвичайно цікавих проєктів для дітей і дорослих, які страждають від війни. Він стосується здорового сну, який буде реалізований на базі нашої дитячої міської лікарні. Він отримав сьогодні підтримку, отримує фінансування. І гончарна майстерня, яка буде якраз дбати за психологічний, емоційний стан військовослужбовців ВПО. Обов'язково передбачено, що 15% має бути від громадської організації. Тобто кожна громадська організація, отримуючи кошти з міського бюджету, показує співфінансування. Ну і відповідно це обов'язкова умова для отримання фінансування і підтримки проекту.
Івана Якубишина представляє громадську організацію «Легіон нескорених». Її чоловік захищає Україну на фронті, тож жінка знає, як рідні захисників потребують підтримки. У проєкті «Шлях відновлення» вона разом із фахівцями надаватиме психологічну підтримку сім'ям захисників та ветеранам.
Реабілітація на базі кіноспортивного клубу «Тамерлан», кінотерапія і каністерапія – це з собачками такі контакти. Вони дуже допомагають. Раніше я би про слово військовий, в мене зразу текли сльози. А зараз я сильна і я допомагаю цим своєму чоловікові і хочу допомогти таким дружинам, як я.
Наше суспільство не готове, що повернеться стільки ветеранів і не знають, як себе поводити. Потрібно починати з наших дружин, дітей і батьків.
Отримують гроші на реалізацію свого проєкту і представники громадської організації «Залізний клуб», у якому влаштовують спортивні тренування та заходи, аби зібрати кошти на потреби ЗСУ.
Наша ціль в цьому проєкті – це саме закупка універсального обладнання, розкладні стільці, розкладні столи, тенти, П'єдестали для нагородження наших переможців.
Кожен проєкт, який отримає фінансування із бюджету, повинен бути реалізований у громаді до кінця цього року. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Понад півтисячі великодніх наборів сьогодні освятили у благодійному фонді «Карітас». Пакунки з пасками підготували для хмельничан та вимушених переселенців, які опинилися у скруті. Вартість одного набору від 200 до 1000 гривень, залежно від наповнення. Нагадаємо, акцію «Великодній кошик» благодійники організовують більше 13 років. Більше дивіться у наступному сюжеті.
До нашого міста разом з родиною ще у березні 2022-го приїхала Лідія Шкарова. Тут за допомогою звернулась до благодійного фонду «Карітас».
Ми цілий місяць в підвалі сиділи, думали, можливо, все припиниться. А коли нас евакуйовували, то ми сіли в останній автобус. Ось тут увага є для нас. Продуктові набори нам давали, постільну білизну і побутову хімію, а ще влаштовують нам різні заходи. І завдяки цьому ми трішки відволікаємося.
Сьогодні жінка завітала на освячення великодніх кошиків, яке відбулося у соціальній кав'ярні благодійного фонду «Карітас».
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За пакунком прийшла і багатодітна мати Анна Федула. До «Карітасу» родина звернулась за допомогою 4 місяці тому, тож нині вперше отримують свій святковий набір.
Заощаджує ще й суттєво, я б сказала, така допомога багатодітній родині якраз в цей час війни, якраз дуже в тему.
Сьогодні у благодійному фонді освятили понад 500 великодніх наборів. Частину з них допомагали формувати волонтери.
Ми з іншими волонтерами постійно долучаємося до допомоги самотнім, багатодітним, сиротам. Всіма можливими способами, хто коштами, продуктами, хто допомогою у розвозці. Робимо цим людям невеличке свято, робимо їм якесь нагадування того, що про них не забули, про них пам'ятають.
Цьогоріч пакунки отримають багатодітні сім'ї, малозабезпечені та люди похилого віку. Одним із них є 83-річний пан Василь. Каже, раніше паску вдома випікав сам, та тепер через поважний вік та стан здоров'я цього робити не може. Тож святом йому організовують активісти благодійного фонду.
Вони дуже мене виручають. Трошки якусь копійочку відложу, куплю нову рубашку, штани. От Тетяна Віталіївна мені принесе паску, я буду святкувати Пасху, прийду святити.
Вартість одного набору – від 200 до 1000 гривень, залежно від наповнення.
Пасхальний набір входить пасха, ковбаска, масло, Інші страви, які сир, інші страви, які є для освячення. Набори різняться між собою. Ми не змогли зробити уніфікований один набір. Десь є в різних потребах. Ми так подивилися менше більше. Наприклад, людина в такій більшій потребі, ми старалися більше трошки покласти. Кожна пасха – це не просто кусочок хліба, це є частинка любові. Частинка любові, яку нам передали ті, хто зголосився нам допомогти, а ми вже цю частинку любові несемо до тих, хто десь її потребує, комусь десь бракує.
Акцію «Великодній кошик» у Хмельницькому благодійники організовують вже більше 13 років. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Дев'ятий благодійний ярмарок влаштували у Хмельницькому волонтери Поділля. Сьогоднішня тематика – Великдень. Традиційно розгорнули ятки із різною продукцією на майданчику біля дитячого світу. У продажу були паски та писанки, також вироби ручної роботи, зокрема ікони обереги, декоративні віночки. А ще крафтова продукція, солодощі, прикраси. Усі виручені кошти спрямують на закупівлю засобів тактичної медицини для військових. Подробиці далі. Паски та писанки, крафтова продукція та різноманітні солодощі. Сьогодні усе це можна було придбати на великодньому благодійному ярмарку. Традиційно розгорнули ятки на майданчику біля дитячого світу.
На ярмарку представлені поробки, які зроблені власноруч нашими матусями, нашими татусями, нашими малятками. Адже в нашому садочку 490 малят, і кожна сім'я долучилася до сьогоднішнього ярмарку. У нас є печиво, у нас є великодні пасочки, у нас є горішки, усіляка здоба власного виробництва. На меті ми маємо хоча б 10 тисяч гривень сьогодні заробити для наших хлопців.
Варення і джеми, і різні додатки до м'яса. Крафтова продукція нашого місцевого хмельницького виробника.
У продажу також вироби ручної роботи, зокрема ікони-обереги, декоративні віночки, прикраси.
В основному ігрушки, браслети, які самі робимо, потім магнітики, навіть є солодощі. Браслетики беруть саме більше. Були ще кошечки, їх забрали вже.
Хмельничанка Ілона показує, які прикраси для волосся придбала донечці Софії. Каже, приїхала в центр міста у справах, коли побачила благодійний ярмарок, не змогла пройти повз.
Зараз така ситуація, така потреба. Ну, що я думаю, що кожен повинен долучитись до такої акції.
А от хмельничанка Олеся на одному придбанні не зупинилася. Каже, купила кілька смаколиків, а також аксесуар.
Підтримую завжди, чим можу, тому що це дуже важливо. Ну, дуже важливо для нас. Придбала смаколики, дуже класні горішки, пасочку, і в дівчат придбала ще сумочку шкіряну. Дуже задоволена, що Що в нас проводиться це.
Відвідувачі ярмарку мали змогу не лише придбати готову продукцію, а й спробувати себе у розписі великодніх сувенірів. Майстер-клас влаштували представники школи іконопису «Нікош».
На майстер-класі відвідувачі можуть створити власноруч ось таке яєчко в техніці декупаж. З матеріалів це серветка і клей-лак для декупажу. Основа в нас готова, все даємо. І яєчко вони можуть за символічну плату благодійну в скриньку для ЗСУ забрати з собою додому.
Організували ярмарок представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Усі виручені кошти спрямують на закупівлю засобів тактичної медицини для військових.
До ярмарку доєдналися різні майстри з нашого міста та з інших міст України та садочки нашого міста 29 та 30. Всі 100% коштів ми плануємо спрямувати на тактичну медицину, а саме купівлю турнікетів «Січ». Вартість одного турнікету 610 гривень. Чим більше ми зберемо коштів, тим більше зможемо придбати.
Це вже дев'ятий благодійний ярмарок, який у нашому місті влаштували волонтери Поділля. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.